Сама природа влаштувала так, що чоловік має проявляти щедрість і забезпечувати жінку, скинувши всю відповідальність за материнство на жінку. Навіть якщо жінка може працювати до дев'ятого місяця вагітності, то коли в неї на руках є малюк, вона повністю опиняється в залежності від чоловіка. Вона навіть собі труси купити не може, якщо це не якась супермаскулина жінка, або в неї немає багатого забезпеченого тата, який є її запасним парашутом, вона повністю має покладатися на чоловіка. Отож, для того, щоб ви потім не опинялися в дуже небезпечних, дуже трагічних і важких ситуаціях, то ви вже на етапі відбору чоловіка маєте е, зважати на цей момент. Якщо чоловік сам себе забезпечити не може, якщо він сам себе прогодувати не може, то про яку жінку, про який секс може йти мова? Він має вам доказати, що він достойний і він є зрілим чоловіком, який здатний прогодувати і жінку, і майбутніх дітей. Отож, звертайте увагу, наскільки він є щедрим. Ніяких рахунків навпіл. Якщо <clears throat> рахунок навпіл, то ви його, звичайно, оплатіть, а потім цього чоловіка чи хлопця інфантильного у чорний список внесіть і забудьте це як страшний сон.